Так, по функціям стеклопідйомнички всі працюють. Люк також працює. Закриваємо, бо дощ. Ось. Що у нас ще є? A S On. Включили. Пам'ять сидінь працює, центральний замок зрозуміло. Автодальній є. Що ще цікавого? Підігрівчики. Також подивимося, чи по них немає помилок. До рульової претензій також нема. В принципі, камери працюють. Камери триста шістдесят. Все справне. Вібрацій ні на драйві, ні на задній немає. Ось так само менюшка, все працює.